Зранку, в середу зранку тут так мало людей. Ось є, але не так, як, наприклад, вже по обіді. Тому трошки незвично. Наче щойно прокидаються. Слава поїхав на роботу, а я вирішив пройтися по магазинам, але не просто так, тому що в мене є ідея, я зайшов навмисне в Юск, і дивіться, які тут знижки, їх доволі багато, кому цікаво, може зайти і купити з великою знижкою товари. Так, а я сюди прийшов, хороший горщик. А я сюди прийшов, тому що мені потрібно купити контейнер для прикрас. Так, а я хочу взяти такі короба для того, щоб скляні іграшки поставити в них. Ну, короба, може там короб один. Ось. Ось такий. Власне. Я думаю, сюди помістяться всі. Ціна на них 350 гривень, тобто помістяться усі скляні іграшки і будуть вони цілі і збережені. Прийшов час, власне, розбирати ялиночку, знімати ці всі прикраси, оцей весь будинок, який в прикрасах є. Ну, такий трошки час, ну, напевно, суму, тому що пройшли вже, власне, свята, Оці якісь радісні моменти, такі зворушливі моменти, які, власне, мені дуже подобаються в святах. Це там зустрічі, це, ну, такі якісь застілля, це, власне, колядки, це подарунки. Ну, <laughs> звичайно, це ж класно, коли тобі дарують, або ти можеш зробити якийсь подарунок комусь. А на днях я був разом зі Славою в одній з компаній і, ну, не знаю, поводилося якось так природньо, розмовляли, і потім, після того, як вечір завершився, Слава до мене підійшов і каже: а знаєш, до мене підійшов один хлопець з цієї компанії і каже: ого, Слава, ти, ну, знаєш, так вільно себе ведеш, ти навіть живіт не втягуєш. А Слава такий каже: ну так, ну я, власне, якось прийняв себе. Прийняв те, який я є. І ми, знаєш, про це почали зі Славою говорити, роздумувати. І я подумав, що прийняття себе – це, правда, дуже якась така важлива частина ідентичності. Взагалі, навіть Карл Роджерс казав, що в своїй книзі «Становлення особистості» він казав, що бути автентичним, бути собою – це найбільше досягнення в світі, який постійно намагається тебе змінити. Ну, ви можете почитати цю книгу, правда, дуже цікава. До речі, це Роджерс, це засновник гуманістичної психології і такого гуманістичного підходу взагалі до психотерапії з людьми, до прийняття себе. Ми порівнюємо себе з іншими, ми постійно задаємо якісь собі запитання, а чи, власне, я попадаю під ті чи інші стандарти, але я думаю, що важливо задавати собі запитання, а чи взагалі, чиї це стандарти, чиї це критерії, чи вони дійсно мої, чи вони мені нав'язані, ну, не знаю, суспільством, нав'язані оточенням, в якому я знаходжуся. Ну, тому що ця розмова, яка відбулася у Слави з тим хлопцем, вона про те, що, напевно, в нього є якісь такі стандарти, як мають виглядати чоловіки, так? І якщо чоловіки трошки, ну, не такі худі, як, наприклад, більшість, а ви знаєте, що взагалі у Напевно, в гомосексуальному середовищі, так, серед геїв дійсно побутує такий стандарт, що людина має бути худою, підтягнутою, молодою. Я думаю, що <laughs> взагалі, якщо тобі там виповнюється там 35 років, то ти, напевно, вже стаєш невидимим для когось із свого оточення. Так, для більшості молодих геїв <laughs> життя має закінчитися, напевно, десь в 30 років. Ну, це один із міфів, я так не вважаю. А після 40, напевно, люди взагалі зникають. Ну, о Боже, ну це ж не так. Життя продовжується і можна ним насолоджуватися в будь-якому віці, в будь-якому стані і з будь-яким тілом. Будь-які люди, вони красиві, вони гарні, вони прекрасні. От, ну, любіть себе і приймайте себе будь-яким, будь-якою. Тому що вашу цінність не визначає те, як ви виглядаєте. Ваша цінність в іншому. Я думаю, що щоразу, коли ви ловите себе на думці про те, ну, який я, що ви відповідаєте чи не відповідаєте якимось критеріям, я думаю, що в цей час потрібно зупинити цю думку і задати собі питання, а чиї взагалі це критерії? Хто зараз говорить, чий голос я чую? Ну і ви будете здивовані, тому що це може бути голос, там, не знаю, мами, батька, сестри, вчительки, яка там вам постійно казала, що ви маєте бути якимось, так, або якоюсь. Тому просто будьте собою, будьте автентичним, автентичною. Це прекрасно. Ну, тому що хто нам сказав, що ми маємо в нашому житті виглядати, ну, ось так, наприклад, так? Чиї це взагалі критерії? Хто про це взагалі говорить? І ну, це дивно. Ми всі добрі, красиві, прекрасні, такі, які ми є, такими, якими народилися. А приймати себе — це не означає, що ви берете і перестаєте розвиватися. Так? Прийняти себе — це наче опустити руки і більше нічого не робити. Ні, прийняти себе — це означає зрозуміти якісь свої сильні та слабкі сторони, признати їх і намагатися з тим знанням про себе якось жити далі, якось поратися, вибудовувати, можливо, захотіти щось змінити, десь змінити, так, десь себе змінити таким чином, щоб вам було легше. А знаючи свої особливості, ну там сильні чи слабкі сторони, то, власне, Ви не будете тоді попадати в ситуації, які вам будуть робити боляче. Або, можливо, і будете попадати, але ви будете легше з них виходити, тому що ви вже будете знати, як ви в тій чи іншій ситуації реагуєте. Ось. Тому що ж прийняття себе – це ж не тільки про прийняття свого тіла або прийняття своєї ідентичності. Ну, наприклад, прийняття ідентичності там гомосексуальної або там трансгендерної ідентичності – це теж тривалий процес. І в цьому процесі цей процес заключається в пізнанні. Ну, тому що перший крок – це завжди знання. Якщо я щось про себе знаю, то мені потім легше з цим щось робити, мені легше якось жити. Тому не нехтуйте літературою або, не знаю, якимось навчальними курсами, або, ну, роботою взагалі з психологом або психотерапевтом, тому що пізнання себе – це важливий крок прийняття. Ну, добренько, щось, мені здається, забагато тут поговорив. Ну що, продовжуємо розбирати ялинку, і я думаю розділити. Так, я купив спеціальний контейнер, ви вже бачили зранку, що я його купив. Я окремо там запакую оці скляні кулі, які я купував, вони є, і покладу туди. А вже якийсь пластик, ну, наприклад, там оцей пластик, який я там вже зняв, то я запакую окремо. Тож, не перемикайтесь, ставте вподобайку і підписуйтесь, якщо ви хтось не підписався. Ну що ж, потрошки-потрошку вже розбираємо. Так, бачите, вже познімав усі ялинкові прикраси. Залишилося зняти ці гілочки і все вже. І вже будемо повертатися в буденність.
Трошки заморився, все зробив, все позбирав, поприбирав. Слава допоміг мені занести. Чомусь не знімав це, тому що, напевно, втомився. От. І розумію, що дуже важко хворіти, тому що я буквально там після Нового року захворів. От, трохи одужав, а сьогодні розумію, що наче нова хвиля. Дуже болить, розколюється голова, ну, от під вечір, слабкість знову. І це не окей. А як ви собі даєте раду, коли хворієте? Ну, чим себе підтримуєте? Ну, я маю зараз в увазі не ліки, а, можливо, не знаю, там, дозволяєте, щоб про вас хтось турбувався, або, не знаю, вмикаєте серіали і дивитеся, ну, тому що це мій варіант, і я так люблю робити. От, і коли хворів, я передивився дуже багато фільмів, дуже багато серіалів. Ну, і ще й були вихідні, власне. Я передивився серіал «Чорне зеркало». Можливо, ви чули або знаєте про цей серіал. Це він об'єднаний одною наче тематикою, але фільми там різні. Ось. Тематика «Чорне зеркало». Я дивився третій сезон, раджу його вам теж подивитися, хто любить, власне, фільми такого формату. А ще дивився класну французьку комедію «Вовкулаки». Просто легенька про сім'ю. От, і магія, перенесення в часі. Про Марію. Фільм так і називається «Марія». І це фільм про співачку. Це фільм 24-го року. В головній ролі там Анджеліна Джолі. В головній ролі Анджеліна Джолі. Підглядаю, да, тому що постійно забуваю, як її звати. Хоча вона мені подобається. А ось Анджеліна Джолі. І це фільм про Марію Каллас. Тобто це такий біографічний фільм. Це вже останні роки життя цієї співачки там зображені в цьому фільмі. Хороший фільм, двохгодинний, здається, але прям хороший. Хто любить теж такі фільми, ну, раджу. А ще серіал з Ніколь Кідман я подивився, який мені теж сподобався. Він дещо затягнутий місцями, так, але він короткий, там всього 6 серій.
Це знищення. Я просто дивлюся українською мовою, можливо, там в російській або англійській є варіанти цього назви «Знищення». Ось, дуже цікавий, теж детективний серіал. Вона психіатр, і як вона стикається з різними, з однією, щоб так, як розповісти, щоб не спойлерити, з життєвою ситуацією з чоловіком, і на цьому всьому побудований весь серіал. Коротше, не буду розповідати. Так, Гібсон прокинувся, видно, хоче їсти, піду його нагодую. Тому що вже тут м'явкає, от він вже дере свою оцю таку когті дьорку. Гібсонка прийшов. Де ти є? Гібсончик. Мяу. <laughs> Все, йдемо їсти, йдемо.